Доброго дня всім! Сьогодні я хочу розказати, як ми захищаємо законні права та інтереси громадян, що касаються міграційних питань. Сьогоднішній день це надважливе питання, всі процедури, які зв'язані з міграціями. Це не відноситься до тих питань, про які, можливо, хтось подумає про заборону в'їзду оркам на територію України на 50 років. Це те, що касається міграційних питань для мешканців України. Я наведу приклад по двох справах, як ми захищали права та інтереси наших громадян. Начну з простого, це отримання громадянином України паспорту. Сьогодні дуже багато переміщених осіб, виникає дуже безліч, немає єдиного рецепту, дуже багато ситуацій, обставин, де люди втрачають документи, а саме головні ті документи, які посвідчують їхні особи. Таким чином, я розкажу про те, як ми допомогли нашому клієнту отримати паспорт. Наш клієнт відбував покарання ще до початку 2014 року на території з одних областей, яка є окупована. Він звільнився і мав проживання там же, але він там не залишився проживати, а переїхав, скажімо так, в місто Київ. У 2014 році розпочалася війна, паспорт він не отримав, тому що по звільненню йому видали довідку про відбуття покарання, на підставі якої він мав звернутися до місця свого проживання і отримати там вже паспорт. Він туди не звернувся, поїхав в інший регіон, розпочалася війна, територія стала окупованою, і як людині жити далі, паспорта немає. Людина звернулася до міграційної служби, де його зразу послали куди-небудь, тільки би не до них. Іди в суд, іди ще кудись, шукай адвокатів і так далі. Не розібравшися в суті питання, він звернувся до нас. Коли ми розібралися, ми йому пояснили, що необхідно затребувати відомості з архівів, з місця проживання, з поліції, з органу трудової колонії, для того, щоб пересвідчитися, чи це він є дійсно, чи не він. Тому що на певних документах є фотографії і так далі. Коли ми зібрали всі ці документи, ми звернулися до міграційної служби, розказали їм, показали, які норми права необхідно застосувати. Людина отримала паспорт громадянина України. Міграційна служба провела перевірку уже за нашим зверненням, таким достатньо жорстким. Видала йому паспорт. На це все пішло близько двох-двох з половиною місяців. Таким чином, я, резюмуючи викладене, хочу сказати, що необхідно звертатися до міграційної служби. Міграційна служба, я приношу вибачення до всіх хороших співробітників, але в багатьох випадках, а по моїй практиці це майже 89-85%, міграційна служба не хоче вникати в питання і відправляє людей куди-небудь подальше, лиш би не займатися. Тобто дає йому відмову. Для цього є у вас адвокати. Якщо хто бажає, воює сам, хто бажає, звертається до адвокатів. Друге питання – це отримання громадянства України. Також дуже багато випадків, де люди, які проживають у нас, не можуть отримати громадянство багато-багато років. В даному випадку я розкажу вже про судову справу. Питання отримання громадянства розглядають у нас адміністративні суди України. І ці всі справи розглядають в основному за правилами спрощеного провадження. Що це означає? Що справу розглядає суддя на підставі зібраних документів. Ми подаємо позов, сторона подає відзив, ми подаємо відповідь на відзив, сторона відповідача подає заперечення. Після цього суд розглядає в порядку спрощеного провадження, так як вважають ці справи нескладними. В даному випадку у нас розглядалася справа <clears throat> без виклику сторін. Український громадянин одружився з громадянкою іншої держави і усиновив сина, якому було тоді ще дуже-дуже багато мало років. Він звернувся до міграційної служби, щоб в 16 років отримати паспорт для дитини і громадянство. Сьогодні цій дитині вже 19 років, тому можете представити, що це таке. Відмовляли на всіх рівнях. Окружний адміністративний суд міста Києва відхилив нашу позовну заяву, відмовив в задоволенні. Все це відноситься до сроків. Міграційна служба, як хто стикався, не стискався з цим, нікуди ніколи не спішить. Всі сроки, які прописані в законодавстві, вони имели в виду, в кавичках. Як хочуть, так і розглядають. І, в принципі, судова практика з цього дуже погана і мала. Ми звернулися до окружного адміністративного суду, щоб зобов'язати визнати дії незаконними і зобов'язати міграційну службу прийняти документи для оформлення громадянства України. Окружний адміністративний суд міста Києва нам відмовив в задоволенні цієї позовної заяви. Ми подали апеляційну скаргу. Апеляційна скарга, якщо ми її прочитали, і в принципі зрозуміло, що вона така ж сама, як і рішення суду першої інстанції. Апеляційний адміністративний суд міста Києва не став заморачуватися, вивчати досконально наші підстави щодо сроків, тим більше, як я сказав, практики нема, і залишив рішення суду першої інстанції в силі. І тут наступає момент істини. Справи спрощеного провадження згідно Кодексу адміністративного судочинства касаційному оскарженню не підлягають. Стаття 328, частина 5. Окрім, якщо ця справа має суспільний інтерес для людини, для особи, або вона має фундаментальне значення для нашого законодавства, для подальшого його застосування. От. Ми звернулися до касаційного суду і оскаржили рішення апеляційної інстанції, те, що оскаржувати неможливо. Ми описали все, що передбачає Кодекс адміністративного судочинства. Я буду говорити так, як воно є, насправді, тому що, ну, знаєте, як то кажуть, два юриста, три думки. Ми раз подали, нам відмовили, другий раз нам не відмовили, залишили без розгляду, другий раз залишили без розгляду, третій раз.
Касаційний адміністративний суд відмовив. Лише за четвертим разом Верховний суд у складі колегії Касаційного адміністративного суду поновив нам строк звернення до них зі скаргою і відкрив касаційне провадження. В даному випадку я зараз вам покажу ухвала Верховного суду колегії адміністративних справах від 9 серпня 2022 року. От фамілія нашого клієнту замальована, її не видно. Так. Це я показую, що 9 серпня 2022 року. Сьогодні ми маємо 12 серпня. Так. Касаційний адміністративний суд задовольнив клопотання адвоката Трав'янка Олександра Івановича, тобто моє, діючого в інтересах такої-то людини, і поновив сроки на касаційне оскарження. Другим пунктом Касаційний адміністративний суд, так, щоб не дрожало, відкрив касаційне провадження за даною касаційною скаргою. Я не говорю в даному своєму виступі про рішення, його ще нема і ще воно буде не скоро. Але тут питання друге, що питання громадянства не оскаржується в касаційному порядку, і багато людей залишається ні з чим. Як я вже сказав, міграційна служба дуже часто густо так і порушує законні права та інтереси тих людей, які хочуть на законних підставах, їх дуже багато у нас згідно закону України про громадянство, отримати це громадянство. І тому люди звертаються до суду першої інстанції, на суді другої інстанції, на рішенні суду другої інстанції. І є, якщо ви не виграли, на цьому все. Я просто розказую, не складайте ручки, а дійте далі, шукайте, тому що кодекс передбачає. Я дуже надіюся, що наша касаційна адміністративна справа буде розглянута, і адміністративний суд касаційний відпрацює ту норму права і вкаже, як необхідно застосовувати його. В нашому питанні касалося строків розгляду заяви громадянина для того, щоб набути громадянство України. При тому, що, як я сказав, цей громадянин був неповнолітній, в його інтересах діяв повнолітній, тобто його батько, який його усиновив. Міграційна служба не взяла до уваги, що вже дитина вже усиновлена, дружина вийшла заміж за українця. Ну, в принципі, все готово, і не такі великі вже необхідно було застосувати свої розумові здібності для того, щоб винести рішення і надати йому, оформити документи на право отримання громадянства.
Як я вже сказав, міграційна служба пішла по шляху найменшого супротиву. Відмовила. Суд не став заморачуватися первої інстанції також. Тому ми дуже надіємося, що адміністративний касаційний суд прийме, це не є зразкова справа, прийме рішення, яке буде слугувати як аналогією права для інших, так і вказівкою для апеляційного адміністративного суда, яке рішення, яку норму права треба застосувати, і фактично яке рішення необхідно буде прийняти апеляційному суду, тому що касаційний суд, ми думаємо, сам рішення нове не ухвалить. Я думаю, що я досить доступним язиком намагався вам розказати про міграційні питання, але вони наскільки складні, наскільки їх багато, наскільки їх різновидів, що всього в ці 10 хвилин не вкажеш. Але концептуально і висновок такий: не зупиняйтеся до того, як захочете, до того, до чого ви йдете, до своєї цілі. От, в даному випадку, якщо вам не вистачає знань, звертайтеся до адвокатів, розмовляйте з ними, щоб вам зрозуміти, чи адвокат в цьому розбирається, чи не розбирається. От. І працюйте, працюйте, тому що закон, він є такою субстанцією творчою, його можна застосовувати, як я кажу, юрист — професія творча, так, як ви зможете його застосувати. Так як Україна йде до перемоги сьогодні, так і вам необхідно йти захищати свої законні права та інтереси, якщо ви вважаєте, якщо адвокат розуміє, що це правда на вашій стороні. На цьому, на сьогодні у мене все. Я бажаю всім всіляких гараздів, перемоги над України над Орковщиною, смерть пацакам, слава ЗСУ, слава Україні! До нових зустрічей!